Ммм, яка смачна кава, блін, мені подобається. Всім привіт, всім привіт, з вами я, Мело. І так, я п'ю каву, ранок почався з цього в кав'ярні. І це добре, реально добре.
Ах, дуже круто.
Дівчата, дивися, це ж мило. Ого, це ж саме мило. Як справи? Як твоє життя?
А все...
Сумував?
За м- За мною?
М, Не знаю. Не знаю. Вирішити дуже складно. Реально складно. А ви хто?
Слухай.
А у мене ідея, давай з тобою зіграємо у прятки.
О, хованки? Хованки? Так, звісно. Згоден, згоден. Друзі, ви згодні?
Так, так.
Так.
Так, так.
Так, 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 давай, давай. Можна бути, може бути.
Тоді давай, тоді давай я, я, я починаю е, рахувати, а ти починай прятатись. Все, я побігла.
А.
А якщо я не згоден?
Так, раз.
Два.
М?
А тебе ніхто не питає.
Окей, добре. <laughs> Я піду ховатись, друзі.
Все, давай. У тебе є п'ять секунд.
Раз, два,
Ніфіга собі, п'ять секунд.
Ти чого?
Три, чотири, п'ять.
Є ідейка.
Ладно, десять, десять, так і быть.
Все, все, все.
шесть, сім.
Я сховався.
Вісім, дев'ять, десять. Так, все, хто не сховався, я йду шукати.
Шукай.
А я, а я тебе бачу, ти, у тебе, у тебе нік видно.
А чого у тебе? Е, як ти мене знайшла? Тепер я повинен тебе шукати. А?
Я ж кажу, у тебе нік, у тебе нік видно.
Ну, мене не повинно бути видно. Я тебе не бачу. Ти мене не бачиш.
Два.
Давай, давай, давай ще раз, да, да, та, та, річ, е, другу спробу тобі да- тобі даю. Становись на shift, щоб не було видно ніку.
Окей, добре, я зрозумів.
Ось, тоді не буде видно.
Все, я пішов ховати. Все, бувай.
Давай ще раз.
Я порахую. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Окей, добре, добре.
Все, хто не сховався, я йду шукати.
А те мило, виходь.
Все, я сховався, я сховався.
Так, а тепер вже буде важче тебе знайти. Тепер ти вже знаєш, як треба ховатися. Так, ну давайте спочатку перевіримо цю будівлю. Хм. Тут
Та милочки немає.
Отак добре, друзі. Ти мене не знайдеш.
Так, окей.
він сховався. Так, так, так. Може, він пішов в банк? Так, добре, тут його також немає.
Вот так, вот так добре. Ой, що точно.
Так. Зачинено. Так, де ж він є?
Мене немає.
Так, треба зачиняти за собою тобі.
Мене немає. Ти мене не знайдеш.
Так, так, так.
Де ж він є? Так, де ж він є? Дівчинка, ти його не бачила? Ні, не бачила. Так, добре.
Дуже цікаво.
Його немає, де ж він є? М, Може, він пішов в А Т Б? Цікаво, цікаво, так.
Угу, немає.
Так, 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 так.
А ти шукай, шукай.
Може він тут? Так.
Де?
Ха.
Так, тут його нема.
О, це я, це я, дивись, я тут, я тут.
Так.
Так, а де він?
А де він?
Ти на мене?
А Мео, ти де є? Йдемо на вулицю його пошукаємо.
Шукай, шукай, шукай.
Хм. Хм.
Ну давай, давай, шукай.
Хм. Хм.
А де ж він є?
Ну ти подумай.
Де я?
Де ж він є? Де ж він може бути? Може оце Амело сидить? Ні, це не Амело, це якийсь непонятний сидить.
Де? Незрозуміла річ.
Дурник. Так, а де ж Амело? Хм.
Я не знаю.
Хм. А ось він де, він і не ховався ніде, ось він де.
Я ховався, ти чого, не ховався.
Я тебе знайшла. Всьо.
Просто ти подовго шукала, розумієш.
Що, ще раз зіграємо.
Добре, я... тепер я, я піду.
А ти мене лег- легко знайдеш.
Ну, я знаю.
По мою подружку будуть мене видавати.
Звісно, давай. Я тут буду. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Все, я сховався.
Ну, якщо сховалась, я тебе шукаю. Де ти? Я тебе знайду. Я знайду.
Hello.
Давай, шукай, шукай.
Я знайшов тебе, все.
Шукай, шукай.
Я знайшов.
Знайшов? Де?
Я бачу тебе.
А, я тебе ні.
А ти де? Тепло або холодно?
А я не знаю.
А ти подумай.
Я тебе не бачив взагалі.
Або я вже розумію, де ти, знаєш? Я розумію.
<laughs>
Я хованки вже давно граю.
Ну давай, давай, шукай.
Тебе немає. А де ти можеш бути? Я йду.
А ти добре подумай, де я можу бути.
Окей, добре. Ауч, боляче. Окей, добре, я шукаю. Це ти?
А де ти є?
Це ти? Ти де?
<laughs> Не знаю, не знаю, де ти є. Ой, я тебе бачу. А я тебе бачу.
Ти недалеко.
<laughs> А мило, мило, як ти можеш так?
Де ти?
Може ти така маленька, нікому не потрібна.
Я ззаді.
О.
Ти як тебе можеш не помітити? Я поруч.
Ні.
Та куди ти побіг?
А може ти тут?
Я
Думав, ти мене с- швидко знайдеш.
Я не можу.
По моїм подругам, які за мною бігають.
По...
А ти мене не можеш знайти.
Ага, вони з тобою бігають.
Так просто.
Нащо ти думав?
Я думаю.
Ну, це тобі підказка така велика. Холодно. Там холодно.
Холодно? Угу.
Ну тут трішки тепліше. Холодно, холодно.
Так.
Почекай.
Не, не, не туди біжиш. О, тепер тепліше, тепліше, давай. Давай. Ну, ти, ну, ти ря- рядом.
Там бігаєш поруч.
А.
А тепер знайди мене.
Хто ти?
Спіймав, спіймав.
Спів.
Давай, поїхали.
<laughs> Романтика така. Ну все, я тебе знайшов. Туки-туки.
Ну все, тепер, тепер що? Тепер, тепер може я тебе давай ще раз знайду?
Ну все, я тепер виграв. А, та, а чого ти...
Ну все, ти виграв, молодець.
Окей, добре. Добре. Бувай. Окей. Іди рахуй.
Може, каву поп'ємо?
Каву потім.
В кінці.
Ще раз рахувати?
Так, це останній раз.
Ну давай, я тут.
Я закінчу, я піду додому.
Я тут.
Хочу їсти, хочу спати.
Я тут в цьому будиночку.
Буду рахувати, а ти ховайся. Так, давай.
Окей.
Так, раз, два, три,
Один.
Чотири,
п'ять, шість, сім,
Вісім.
вісім, дев'ять,
Дев'ять.
дев'ять. Хто не сховався, той
як кажуть.
Не п'є шампанське.
сам винен. Так, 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 де ти є?
П'ять хвилин. Почекай.
Амео. Так, якийсь, так, це якийсь хлопець не той, він мені не подобається. Де ж цей красунчик? Так, це, це теж не та дівчина, так. Може, ти в озері сховався, як і я?
Може бути. Може бути, я не знаю, я не знаю.
Так.
Може сто відсотків, може так, може ні.
Тебе тут не бачу ніде. Я тебе тут не...
Спробуй, спробуй.
Де не бачу.
Правда? Ну добре. Я тобі можу сказати, що я дуже далеко.
Що? Я тебе
Я в озері.
Ти мене бачиш?
Ні.
Ну, ні.
Тепер ні.
<laughs> Добре, добре. Тоді я тебе пошукаю, пошукаю, пошукаю. Де
Вона мене не знайде.
пошукати.
Почекай, почекай. Ні.
Може ти... Може ти тут?
Ні.
в цьому будиночку?
Може бути. Я там можу заховатись.
Так.
Ще якась дівчина, доброго дня.
Окей.
Перелізу.
Зараз так. Почекай. Як це сходи дурацькі, як це не
Цей мені.
<laughs>
зайти. Опа. Якісь ен пі сішки тут сидять.
Без скінів, так, тут.
Окей, окей. Добре.
Тут.
Окей, підсказка така, що е, я знаходжусь.
Ти можеш мені давати підказки?
Я знаходжусь там, де іграшки.
Горячий ключ.
Отакі.
Ага.
Ти вже повинен.
Тобто ти
Все ж таки в дитячому будинку.
Ні. Ти чого? Ні.
Я на вулиці.
Ну, сказав, там де іграшки.
Я на вулиці.
На вулиці, ну там де іграшки.
Спортивний майданчик.
Хм.
Я зрозуміла тебе, зрозуміла. Зараз я тебе знайду. Спортивний майданчик. Дитячий майданчик тут якийсь є. Якась Н П Сішка стоїть.
Уф.
Це я, це я був.
Це не
Це я.
Ні.
Слухай, я, с- я кажется, згадав, тут є спортивний майданчик біля школи.
Мабуть, ти там.
<laughs> Прийшла.
То дитячий, а то, е, де я такі ще шукала, а то ж є спортивний майданчик. Я зараз сюди бігу. Опа. Опа. А ось і спортивний майданчик.
Добре, ти знайшла.
Так, ну слухай, тут я нікого не бачу.
Важко тобі.
Я нікого не бачу.
Дуже важко.
Ти точно на спортивному майданчику?
Ну я вже, як би сказати, я тебе бачу.
Тут є ще один майданчик.
Реально бачу. Я тебе бачу. Я тебе бачу.
А я тебе ні.
А я бачу.
Може, ти на дереві сидиш?
Правда? Потрібно вилазити зараз. А в якому дереві?
Слухай, я здаюся. Я тебе, я тебе не можу знайти, я здаюся, все.
Давай ще раз. Давай. І...
Давай.
Це означає, що я виграв. Все, я виходжу.
Давай, де ти?
Зах... Виходь. Іди сюди.
Так ти на спортивному майданчику був?
Чи ні?
Ні, іди, іди сюди. Я чекаю. Друзі, от таке було відео.
Зараз. Почекай.
Це пипець.
А, так ти на дереві сидів.
Та я бачив, як ти пройшла тут, отак. Але це не тут було, я тут був. Або тут, або тут.
А, ось воно що.
Ну, я бачу, як ти пройшла просто так. А, ні.
Я на цьому, на цьому.
Понятно, ти в дереві не ховався?
Я на цьому був.
Але це було весело, знаєш. Дуже весело було.
Ясно.
Я вже зрозумів, що з тобою
Так, ну, слухай, з тобою було весело, але в мене,
Розумієш,
є справа, так?
Правий.
це як?
воно кажуть.
Окей.
Е, Це, ну це як його? Часики, часики тікають, часики тікають. Е, тому я мушу бігти, не сумуй, я ще прийду.
Бувай, бувай.
Давай, бувай.
Я теж піду.
Підпис.
Привіт передавай, я пішла.
Ага.
А, зрозуміло.
Ля-ля-ля-ля.
Да.
Окей.
Ну що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я був МЛП. Підписуйтесь на мене, паблік, інстаграм. Всім бувайте, я пішов спати і їсти. Бувайте. <clears throat>